Укравтодор, Державна служба автомобільних доріг України, яка опікується позаміськими дорогами. Бо дуже часто до нас приходять питання і стосовно міських вулиць і доріг, вони нас не стосуються, цими, цими вулицями і міськими дорогами опікуються ті, кому вони належать, це, це комунальна власність, власність громади того чи іншого населеного пункту, і тому їми опікується місцева влада. Що стосується Укравтодору, то ми маємо мережу доріг загального користування сто шістдесят дев'ять з половиною тисяч кілометрів, двадцять одна тисяча – це дороги державного значення, інше місцевого значення. Стан доріг такий, як він сьогодні є, ви його все добре знаєте, через багаторічне недофінансування більше сімдесят відсотків доріг пропустили два-три рази нормативний термін служби до капітального ремонту. Він становить одинадцять-тринадцять років в залежності від інтенсивності руху, а дороги не ремонтувалися переважна більшість тридцять-сорок років. І тому, і тому вони інтенсивно руйнуються. І з кожним роком, на жаль, цих руйнувань все більше. Якщо говорити за минулий рік, а я працюю в Укравтодорі як переважна більшість керівників і начальників служб багато з червня минулого року, то за відносно короткий період часу при дуже скрутному фінансуванні нам вдалося відкрити рух в минулому році на дев'ятсот сімдесят три кілометри доріг. Це майже, майже в десять разів більше, ніж в дев'ятому році. Можливо, якраз недолік нашої, в нашій роботі то в тому полягав, що ми дуже мало спілкуємося з журналістами, а більше займаємося тим, на що вчилися і що вміємо. Якщо говорити про основні об'єкти, я думаю, про них ви теж знаєте. Це ділянка дороги Київ-Чоп в Рівненській області і частково в Житомирській довжиною сто дев'яносто дев'ять кілометрів. Це розв'язка на сто п'ятдесят четвертому кілометрі на Київ-Чоп. Це роботи, які виконані за рахунок коштів кредиту Європейського банку реконструкції і розвитку, Європейського інвестиційного банку. Це обхід кільцева дорога Харкова, відремонтована, хто бачив, за всіма сучасними технологіями, вісімдесят три кілометри. Це обхід Донецька, який після дві тисячі сьомого року був заморожений, дванадцять кілометрів дороги першої категорії. Це ділянка об'їзної дороги Луганська, двадцять три кілометри. Це е, друга черга об'їзної дороги Чернівців, сім кілометрів. Ну і багато інших об'єктів.
Таким чином, навіть не зважаючи на да, вісімдесят вісім кілометрів дороги Кіпті-Глухів-Бачівськ у Сумській області, де верхній шар покриття уложений, рух сьогодні відкритий, але треба ще попрацювати над штучними спорудами, над іншими елементами інженерного облаштування. Я вже сказав, що навіть за умов скрутного фінансування. Чому скрутного? Тому що за розрахунками науковців, і не тільки науковців наших галузевих інститутів, а ті, хто займається дуже професійно цим питанням, наприклад, Харківським національним автомобільно-дорожнім університетом, мінімальна потреба на збереження існуючої мережі доріг, на її розвиток становить шістнадцять цілих дев'ять десятих мільярдів гривень. Можете самі порахувати. Взяти раз на дванадцять років робити капітальний ремонт сто сімдесят тисяч кілометрів. Це буде п'ятнадцять кілометрів, п'ятнадцять тисяч кілометрів на рік. А сьогодні мінімум мільйон гривень коштує ремонт кілометра дороги. І це чи не найнижча ціна, ціна в Європі і в країнах колишнього Радянського Союзу. Якщо говорити про гроші, чи мало, чи багато, зрозуміло, що їх завжди мало, їх ніколи не буває багато. Але е, певні кроки для того, щоб стало більше вжиті, і з першого січня збільшено акциз на бензин, скасовано, тим часом скасовано збір з власників транспортних засобів при щорічній при реєстрації. Насамперед, це дозволить збільшити десь до трьох за розрахунками мільярдів гривень надходження до дорожнього фонду або до спецфонду, який використовується на будівництво доріг. І зараз ідуть дискусії, я знаю, на телебаченні і в засобах масової інформації, що це дуже скрутно для нас, для користувачів доріг, для водіїв, тому що зростає вартість пального. Вона зросла, за нашими розрахунками, повинна була зрости на п'ятдесят дві копійки в цілому. Тоді треба порівняти. Ми рухаємося до Євросоюзу. Мінімальна, мінімальна, мінімальний акциз, встановлений директивом Євросоюзу, триста вісімдесят євро за тонну. Якщо не порівнювати з Євросоюзом, давайте з нашою сусідньою Білорусією, де акциз на бензин становить вже давно двісті сімдесят шість євро, євро за тонну, а вартість бензину, як ви знаєте, не відрізняється від того, що є в Україні, так, такий самий по вартості і в Білорусі. Тобто різниця ця – це прибуток тих, хто виробляє бензин, хто його продає, а зовсім не йде на дороги, коли, куди б вона повинна була йти.
Взагалі перехід від транспортного збору на акциз – це правильний підход, тому що реалізується принцип: більше платить той за дороги, хто більше ними користується, хто більше їх зношує. Я трошки по, по фінансуванню. І виходячи вже з того, з тих пріоритетів, які у нас сформовані на дві тисячі одинадцятий рік, хотів два слова сказати про наші основні завдання, основні плани. Ну, насамперед, пріоритети такі. Це підготовка доріг до транспортного обслуговування Євро двадцять дванадцять, перше. Друге, це треба зберегти ту мережу доріг і мостів, яка у нас є, виходячи з того фінансування, яке завжди не таке, як хотілося б. І третє – це забезпечення, або друге забезпечення безпеки руху, тобто спрямування коштів в першу чергу на ті заходи, які дозволять зробити рух безпечним, виходячи з наших можливостей. Що ми плануємо зробити? Я хотів би зразу попередити, що це попередня інформація, попередні плани, тому що остаточне питання фінансування не вирішено. Ви знаєте, що бюджетом на потребу Укравтодора передбачено в бюджеті на бюджетну програму розвиток та утримання мережі доріг всього два мільярда шістсот дванадцять мільйонів гривень. Є бюджетна програма будівництва, реконструкція та капітальний ремонт доріг до Євро двадцять дванадцять, яким головним розпорядником коштів є Укрєвроінфрапроект, ну, Нацагентство по футболу колишнє. І там два мільярда шістсот чотирнадцять мільйонів гривень. Тобто п'ять і дві десятих мільярда можуть загалом піти на дорожню мережу, знову це небагато. А чому я кажу остаточно не вирішено? Тому що ви знаєте, що в бюджеті передбачено п'ятнадцять мільярдів можливість залучення кредитних ресурсів під державні гарантії не тільки на підготовку доріг до Євро двадцять дванадцять і інших інфраструктурних об'єктів, а також для житлово-комунального господарства, на значить, важливі національні проєкти і один мільярд визначено в бюджеті на іпотечну установу, державну іпотечну установу. Сьогодні підготовлений перелік, я хотів би поділитися з нашими планами або завданнями. Ну, по-перше, це забезпечити транспортний зв'язок з країнами Євросоюзу, бо зрозуміло, що основний потік гостей буде все-таки з Європи. Це завершення капітального ремонту дороги Київ-Чоп на ділянки Київ-Житомир.
Роботи там ще не розпочиналися, ми ще не провели тендери, але це у нас кілометр чотирнадцять, кілометр сто двадцять вісім, тобто сто чотирнадцять кілометрів, дуже важлива і дуже складна задача. Крім того, доведення до нормального стану всієї дороги Київ-Ковель, включаючи тридцять чотири кілометри в Київській області і включаючи виконання робіт з поточного ремонту, влаштування тонкошарового покриття на ділянки в Рівненській області, на ділянки в Волинській області. Тобто нормальний стан дороги повинен бути на всьому протязі від Києва до Ковеля і Ягодина.